Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру під названням "Побудуй чи помри". Зараз ми дивимося, як в них грає раунд. У них зараз snowball іде. Snow дощ. Сніговий дощ. Ну, все. Через 20 секунд почнеться і в нас раунд. І в мене раунд. Вони там щось понастроїли, так капець. Мені нравится. О! Що це було? У мене аж смітник улетів на Гаїті. А ну-ка, ще 10 секунд є, я зараз підніму смітник. Ну тут капець. Що происходит в цій ігрі? Раунд буде готовий через одну секунду. Все готовий. А, почнеться ще раз. Цунамі. Зараз цунамі нам треба побудуватися як можна вище. От бачите, я вже будуюсь. Ненавижу. Будуватися вверх. У нас тут таке происходит. Просто вона впала. Зараз до мене строїться якийсь чел. Я мостику лучше. О, привет. О, ще один. Ще одна чевіха. Блін. Вот вона стоїть. Коли лишиться 3 секунди, я попробую спригнути в цю маленьку дирочку. 8, 7, 6. А, я ще стрибну, коли 5. Опа. А, не можна. Блін. Хотів пригнути. Поплавок. Це не поплавок. Це ще спасательный круг.
Кислотний дощ. Кислотний дощ вгадав. Сейчас я строю собі харлупу просто. Таку харлупу. Здорово. Оп! Я знаю, кстати, як щитерити в цій грі. То просто вот так вот застраивайтесь, быстро, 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 несмотря на что, вот так вот, и можно выиграть вот так вот. Понятно? Ой, блин. Оце я виграв. Харлупа розвалилася. Не обидно. Крышу построить. Я читер. Це в мене харлупа така. Короче, що в мене з ігрою? О! Я попробую вижити. Так, катастрофа. Ще буде 30 секунд. Блін. Ну чому? Чому? Чого? Чого? Я просто у мене ще дощ не попадає. Це як так? А попався. ХПшка, возрождайся. Щоб ХПшка возродилася. Я удивлюсь, якщо я виживу. Це реально класно. Я вижив. Я вижив. Это хакер! О, фух, впала. О, ду-ду-ду-ду-ду. Кислотний дощ чи лава. Отаку я зараз собі домик невеличкий построю. Блін.
Як це? Чи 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 чи. О, це невозможно. Як так? Як це? Я ж говорив, що це невозможно. Я виживу. Я виживу. Я виживу. Давай, реклама! Блін, не вспів. Ей. Ми будемо грати ще 10 раундів і закінчиться відео. Ще 10 раундів. Кислотний дощ. Ось. Сніжна буря. Клас. А я сейчас зроблю таку вам сніжну бурю. Я вам зараз зроблю таку сніжну бурю. А? Така щас вам буря буде. Під назвою Roblox. Я легенда. Я точно виживу. Там дырка, там дырка, там дырка. Ух, все. Я выжил. Буря, буря, буря. Буря, буря, буря. У нас велика буря. У нас велика буря, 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 велика буря, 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 буря. Коротше, я передумав не 10 раундів, а ще скільки? 5 раундів. І зараз подивимося, які в них є ігри. Так.
Нет. Опа. Цю. Цвет. Колір. Колір сховати і шукати. Прикольна игра. Не знаю. Обі тут є в них. Всі ми мертві. Неправда. Давай, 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 давай. Манюня, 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 гномик, гномик, гномик. Я маю вижити, давай. Ура, я вижив. Вижив, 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 вижив. Капець. Ну що? З ким? Цунамі? Цунамі. Да-да-да. Давай. Скорость света. Давай, быстро, давай, быстро, быстро. Материнская семья. Опа. Це у нас красота тут. Просто. Туру-ту-ту-тум, туру-ту-ту-ту-тум. Опа. У нас просто банда, дискотека. Давай, дискотека, тека, тека, дискотека. У нас просто дискотека, банда, банда, просто банда. Банда. У нас тут просто банда. А це всі на сервері. Тут а ми всі разом тут. Прям всі. Ми прям всі разом. Тут нікого на низу нема. Скільки? Що таке? Що таке ми тут? На якому я місці? Ля-бу-бу. Кислотний дощ. Кислотний дощ.
Чел. Ну чел. Та що ви робите? Ви що розбишаки? Не понимаю. Я читер. Хм. Опа. Я замурувався. Оп. Опа. Я замурований. Давай. Оп. О! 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 Оце тема. Що приз? В смысле? Давай тоді сюди. Це як так? Ні, я так не хочу, алло. Це вже не чесно. Давай, давай, чи, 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 чи. Давай, чи, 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 чи. Нет, цей чел просто в мене вкрав морду. Це не можна інакше означати. Лекс Пук. Який Лекс? Лекс 2 3 4 0 0 4. Цифри, які мені использують. Це вже не модно. Ну, короче, все равно модно, не модно. Так, ще один останній раунд після цього. І відео закінчується. Та... Ну, чому? Чому? Ей, блін. Це що? Нет, за робакс. Ну тут все, типа, в принципе, за робакси. Цунамі. А, лава. Високо, високо до лави, сказали. Високо. Я зроблю опять невеличку халупу якусь. Красива халупа. Та що він робить? Що він собі дозволяє?
Про що я говорив? Я із-за нього здох. Скажіть, в яку гру із Роблокса мені поіграти на следующему відео.